Всім вітанечко, всім привіт! Сьогодні ми покажемо вам замовлений бій на майстра на Йосипі Сьомому. Дякую величезне VasiIius за фінансову підтримочку, за подаровані сабочки на твічі. І, звісно ж, за це я просив його замовити майстра на будь-якому танку. І він, не думаючи, вибрав Йосипа Сьомого.
Вперед!
Каже, давно не було його на каналі. Так, і Йосип Сьомий, перше, що йому прийшло на думку. Ми зіграли це все на стрімчанському, внизу в описі буде посилання на стрім. Я зробив два майстра на цьому танку, ну і показую вам кращий з них.
Ворог на горизонті.
Ми попали на мапу Фьорди, використовуємо на Йосипі 7 комплектацію загартування Т3, трофейний досилач та трофейну турбінку на цей танк. Так, звісно ж, поставили обладнання, не обладнання, польовушку на таран, щоб, можливо, когось втаранити та дати їм трошечки багато шкоди. Ну і приїхали до стандартної позиції в ущелину на J5. На рахунок сетапчику ми граємо без артилерії і граємо з 9 рівнями. Бачимо, що зараз ще нікого немає, але впевнений, що зараз хтось підійде і буде тут з нами бадатися. Тут 780 під'їжджає, я зразу перейшов на підколи, так, і стараюсь його вицілити в лючок.
А бодай би ти здох.
Там в лючок можна реально попасти і пробити 780, але дуже тяжко. Наш кінь кудись поїхав вперед, я не знаю, навіщо він це зробив. А я тут стараюся якось дати постріли стінгеру, дати хевіку, так, 9 рівня шот, але наш кінь заважає уже. Тож, ми шукаємо простріли, щоб дати якусь шкоду, так, але супротивники дуже-дуже, така, сейвляться. І ось де під'їжджає хевік, ми йому даємо перший постріл з рикошетом.
От халепа!
Не полетіло в лючок, до речі, у хевіка дуже поганий лючок 9 рівня, його раніше продавали були, не пам'ятаю за що, так.
Влучив!
Зараз його рандомчику дуже і дуже мало. Другий постріл гарно полетів вже в люк, так. Але нюанс в тому, що нас тут менше. Я це бачу, так, їх є п'ятеро. Так, їх є п'ятеро, нас тут четверо, і наші союзники вже не мають дуже багато ХП.
Ми поки що стоїмо, так, чекаємо, поки вони помиляться, так, поїдуть, наприклад, вперед, щоб я міг дамажити, але вони стоять і від башти дефлять. Тут також виїжджаємо, вицілюємо об'єкти 780-го, переходжу на ББшечки, можливо, тут нормалізація буде краща і краще залетить саме в люк, але така не влучив броню, не влучив у броню.
Ото ще проблема.
Якось так. Бачимо, 705 наш має половину ХП, 95-ка також має дуже мало ХП вже, та? І Йосип 7, який біля нас був, він почав втікати геть. Так. Що втікати геть? Дочекалися кадешки, так. Знову ж таки, виїхали 780-му, дали постріл.
Отстань. Зрикошет.
Знову ж таки, рикошетик. І він мене також не пробиває, до речі. У мене теж є така башта, що фіг проб'єш. Так. Тож ми переходимо знову ж таки на ББшечки. Хочемо, звісно ж, його продамажити. Не підставляється, не підставляється 780-й. І тут ми не попадаємо. На жаль, не попадаємо. Тут я помічаю, що ззаді є баджер, ззаді є бачатик, є Центріон. Хевік туди поїхав 9 рівня. Я вирішую залишити цей фланг і поїхати прорашити цю сторону. Помічаємо Удеса, який стоїть тут, фармить сімірочку.
У прицілі.
Вицілюємо його, але не дозвелися і не попали.
А він нам потрібен.
Тут баджер виїжджає, щоб дати шкоду по нам, і його знищують. У мене зараз, до речі, тільки одна тика, так? Тільки один damage в мене є. І я поїхав вперед, щоб щось настрелювати. Тут бачатика нашого вбивають, то, що ми мали вбити. І я вирішую тут поїхати на центр до того самого Хевіка чи то Центріона, щоб ми могли хоча б щось дати.
Блін, і куди в нього стріляти?
Але, звісно ж, не пішло.
У прицілі.
Тим часом фланг ВТшок прорашили.
Щез та щез.
Я вирішую заїхати до Удеса. Так, я вирішую сюди доїхати та його знищити, щоб мені в спину не накидували. Тобто трошечки розжатися, не бути в бутербродику. Так. І мені все ж таки 780-й закидає постріл. Удес встиг відкатитися вниз, так, але підставився під мене, і я його підпалюю.
Навідник орел, Вася, не оклигай.
Тут повезло мені реально, що я його підпалив. Бачимо, що нас дуже гарно тут розстрілює Стінгер кумулятивами, але я тут вирішую добрати Центріона Чи, перепрошую, Кенервона.
Одним вишкребком менше.
Вирішую тут забрати шотного. До мене під'їжджає Хевік 9 рівня, не пробиває мене, ми йому даємо коток.
Поранена здобич.
Зараз будемо ще раз йому давати, щоб, звісно ж, змогли добрати.
То навіщо вам моя гуска? Є.
Дали йому постріл на 520, у мене є вже 3700 натанкованої, і я тут вирішую зараз спробувати добрати цього Хевіка, так, щоб він нам не мішав. Тим часом ДБВХ забирає 780-го. Тут я помічаю, що можна заїхати та в лючочок вицілити Хевіка.
Доплигався.
Мінусуємо його, третій фраг. І до мене їде Centurion Action X, я бачу. Так, сюди. І він буде старатися зараз мене якось чи то закрутити, щось типу того.
Та мушці.
Але бачимо Стінгера, який летить сюди вниз, так, і розумію, що мені треба зараз бадатися з двома супротивниками.
Пробили. Давай іншу.
Це і Цент, і це є Хевік. На жаль, тут я поспішив, не дав постріл по Центуріону, так, і отримав лишню тику від КПЗшки. Бачимо Стінгера, який до мене їде, і тут я вирішую заїхати до Центуріона Action X, так, і тут з ним бадатися, щоб не отримати лишньої шкоди від того самого Стінгера, від КПЗшки, від Єпіса, який є здалека.
Куме, ви що, запаску на самогон виміняли? Можна їхати, запаску поставили.
Тому ми бачимо, як Стінгер помиляється, але я, на жаль, не попадаю по ньому, не забираю його, отримую лишню тику від ТЛ-7. І тут Centurion Action X двічі по мені не попадає.
Пошкодження гусениці, шанс розриву збільшено. Ой, як війшло!
Двічі по мені не попадає, він залишається шотним. Так, 258 хп у нього лишається, і він скочується донизу. Але я розумію, що в тій стороні може бути є 50 чи то КПЗшка, так, тому акуратненько прочекаю.
Гусениця збита, рух неможливо.
Бачимо, що КПЗшка повернулася назад.
Ага, взуття забрав, усім гаплик.
Є50 ми не знаємо де. Так, ще. До речі, він якраз засвічується зараз на мінімапі. Він біля ПТ-полички, там де... Ну, біля нашої ПТ-полички, так, він є. Я вирішую піднятися до гори. КПЗшка мене тут не бачить, так? І я хочу зараз звістися тут трошечки по рельєфу і дати постріл по Е50М, але трошечки мені не вистачило КВНів, я не зміг дати цей постріл. Так, і ми їдемо в цю сторону, можливо, тут він зараз також підставиться під мене.
І я зможу йому дати. Але в цей момент як КПЗшечка під'їжджає, стріляє по мені, не пробиває мене.
Командир, ну ти й снайпер.
І я їй даю постріл на 537. Також тут даємо блайндиком по цій КПЗшці. Бачимо, що Леопардик перший та ДБВшка Йосип 7 летять до нього. А я вирішую тут трошечки з'їхати. Так, можна з'їхати, скоротити шлях і поїхати на баску. Можливо, я зможу тут його перехопити, цю КПЗшку, і дати останню шкоду. Так, друзі, Леопардик підсвічує КПЗшку, КПЗшка їде якраз до мене, і ми виїжджаємо за гори та забираємо КПЗшку.
Знищено.
Так, ось такий бій. Ось такий бій ми зіграли, дуже багато помилок у мене було зі стрільбою, так, але в загальному результаті вийшло ось так. Тож, підемо дивитися результатики даного бою. Ось результатики даного бою. Ми взяли майстра, зробили ми 4758 шкоди, 4 фрага, 5270 ми танканули та 405 асисту зробили. Як бачите, для того, щоб взяти майстра на Йосипу 7, не потрібно дуже багато демеджу чи фрагів, так? Але нюанс в тому, що машина дуже специфічна, так? Хоча в неї є плюс у вигляді броні, але є дуже погано така з стабілізацією і самою гарматою трошки поганенько. Далі, ми взяли в цьому бою 1236 досвіду, після чого ми зробили 23 постріли, 16 ми влучань зробили та 11 пробиттів. Ось такий був бій. Дякую величезне ще раз VasiIius за замовлення майстра на Йосипу 7. Ну і звісно ж, якщо ви хочете замовити так, майстра, так, у вас є можливість це зробити. Внизу в описі є посилання на всі танки, які у нас є. Так, і ціна на майстра підписана до кожного танка. Кожного місяця цей список оновлюється, оскільки в мене з'являються нові танчики, так. Наприклад, з завтрашнього дня у нас буде конструкторське бюро і буде вже грифон. А ще перед тим я купив декілька танків низькорівневих, так, які треба буде там також майстер буде взяти. Якось так. Тож, всім гарно подякую за перегляд даного відео. Не забувайте протискати вподобайки. Це було останнє відео, з яким в мене зараз є, яке потрібно записати з коментуванням. Далі будемо випускати гайдики. Так, ну і, звісно ж, зробимо відео по конструкторському бюро з реакцією стрімерів на їхній номер. Я придумав нову фішку, тобто все згодом буде. Тож, ще раз величезне дякую і до зустрічі. Всім бе.